Всім привіт! І сьогодні ми будемо малювати табалапку. Так, я нанесла консилер і давайте розтушуємо. Я зараз все гарно розтушую і до вас повернусь. Я вже розтушувала, і давайте наносити далі. Так, чуть-чуть того. Пудра, якщо я не помиляюсь. Отако я зараз нанесу і до вас поверну. Вот, далі буде хайлайтер з румянами. Я вже нанесла і хайлайтер, і румяна, і далі в нас будуть тіні. Вот така лапка в нас вийшла, і ще останнє це туш. І от моя лапка. Мій спонжик, який був прям оранжевий. Оранжевий. Ну, якщо хочете більше відео про табалапку, будьте активними, ставте лайки і пишіть мені в коментарях. І на цьому всім па-па!